Шановні члени комітету конкурсних торгів, розпочинаємо процедуру оцінки пропозицій по закупівлі за кодом 20, да, код ДСТУ 11.1.1.2013, послуги з поточного ремонту, а саме послуги з поточного ремонту огороджень території Іллічівської філії.
ДСТУ.
Очікувана вартість 2 мільйони 400 тисяч, розкриття 3.11. Секретаря комітету прошу інформувати про наявність кворуму і перейти к результатам допуску учасників до оцінки.
На засіданні присутні члени комітету, кворум наявності, порядок денний розгляд та оцінювання пропозицій учасників конкурсних торгів на закупівлю послуг з поточного ремонту огороджень. Розкриття відбулося 3 листопада 2015 року. В розкритті прийняли участь 4 учасники. Учасник номер 1 – це товариство з обмеженою відповідальністю «Юналекс». ЄДРПОУ 375 39 893, реєстрація міста Одеса, вулиця Металістів, 10. Вартість пропозиції 2 мільйони 496 тисяч 669 гривень 23 копійки без ПДВ. Другий учасник товариство з обмеженою відповідальністю «Союз Енергоресурс», місто реєстрації, місто Київ, вулиця Фрунзе, 160. Вартість пропозиції 2 мільйони 167 тисяч 614 гривень з ПДВ. Третій учасник товариство з обмеженою відповідальністю «Салтора Груп», код ЄДРПОУ 383 81 448, місто реєстрації Одеська область, місто Іллічівськ. Вартість пропозиції 1 мільйон 944 тисячі 520 гривень 80 копійок з ПДВ. Четвертий учасник товариство з обмеженою відповідальністю ССК «Кронос». ЄДРПОУ 393 31 361, місто реєстрації Одеська область, місто Іллічівськ. Вартість пропозиції 2 мільйони 280 тисяч рівно з ПДВ. Документи учасників були детально вивчені підрозділом ініціатором, про що є відповідний службовий лист. Два учасники підлягають відхиленню за допущення невідповідності вимогам ДКТ, а саме учасник номер 1 товариство з обмеженою відповідальністю «Юналекс», та учасник номер 2 товариство з обмеженою відповідальністю СК «Кронос».
Підстава.
Підстави – це порушення за статті 29 Закону України про державні закупівлі, пропозиція не відповідає вимогам документації конкурсних торгів. А саме, не надано в складі документи, що підтверджують фінансову спроможність, виписки з балансів, не в повному обсязі підтвердження матеріально-технічна база, не в повному обсязі надано перелік та підтверджений перелік працівників, в складі пропозиції відсутні документи, які підтверджують кваліфікацію працівників, порушення розділу 2 Пункту 2 розділу 3 ДКТ, відсутність дозволу на виконання робот підвищеної небезпеки та інші документи. Значить, ці два учасника зазначено підлягають відхиленню. До оцінки допускаються два учасники, що залишилися. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Союз Енергоресурс» та товариство з обмеженою відповідальністю «Салтора Груп».
Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Одноголосно. Далі.
Переходимо до протоколу, до процедури оцінювання пропозицій учасників, які допущені відповідно до протоколу розгляду. Відповідно до вимог документації конкурсних торгів, одним критерієм оцінювання є ціна. Пропозиції учасників, що допущені до оцінювання, було розраховано відповідно до критерію ціни, розрахованої по формулі за бальністю. Пропозиції учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Союз Енергоресурс», вартість пропозиції 2 мільйони 167 тисяч 614 гривень набирає 89,71 бали. Наступний учасник товариства з обмеженою відповідальністю «Салтора Груп» з вартістю пропозиції 1 мільйон 944 тисячі 520 гривень 50 копійок набирає 100 балів. Таким чином, учасник товариства з обмеженою відповідальністю «Салтора Груп» з вартістю пропозиції 1 мільйон 944 тисячі 520 гривень 50 копійок надав найбільш економічну пропозицію. Пропонується акцептувати в подальшому укласти договір.
Є інші пропозиції щодо переможця та акцепту? Прошу голосувати. Одноголосно. Прошу розписатися в протоколі.